Як зрозуміти, чи є молочниця та як вона виглядає? Всім вітання! Молочниця – це інфекція, спричинена грибком роду кандида, що вражає слизову оболонку статевих органів. Зазвичай кандида є компонентом нормальної вагінальної мікрофлори, однак коли порушується співвідношення в піхві або шлунково-кишковому тракті між поганою і доброю мікрофлорою, кандида починає активно розмножуватись і виникає кандидозний вагініт, який часто називають молочниця. Кандидозний вагініт не належить до венеричних захворювань і може виникнути навіть у жінок, котрі не жили статевим життям. Як зрозуміти, що це саме молочниця? Одним з найперших клінічних ознак розвитку молочниці є свербіння в ділянці статевих органів. Часто ці симптоми викликають особливий дискомфорт, адже заважають нормально виконувати щоденні завдання. Ще одна ознака – це видиме подразнення зовнішніх статевих органів, а також їх почервоніння і болючість. Коли виникає ця хвороба, ви можете відчувати біль та печіння при сечовипусканні. Вагінальний кандидоз – це захворювання, яке супроводжується виділеннями із статевих органів. І часто жінки плутають кандидоз з нормальними виділеннями, які спостерігають протягом всього циклу, і особливо у період овуляції приблизно чотирнадцять днів після початку циклу. Але під час молочниці виділення мають зовсім іншу структуру. Вони зовні схожі на сир, їх кількість суттєво збільшується. Зазвичай вони не мають неприємного запаху, але у випадках, якщо приєднуються бактерії, запах може з'явитися. Перелічені симптоми молочниці є найбільш очевидними показниками виникнення захворювання. До додаткових ознак кандидозу належить біль під час статевого акту. Спеціалісти рекомендують уникати сексуальної активності під час захворювання, адже це сприяє розповсюдженню молочниці і на партнера. Існує стереотип, що молочниця – це захворювання, яке виникає виключно у жінок. Однак це твердження не відповідає реальності. Насправді кандидоз зустрічається і у чоловіків і має такі симптоми, як свербіння зовнішніх статевих органів, почервоніння, печіння, білий наліт на голівці статевого члена, неприємні відчуття при сечовипусканні. Якщо у вас є хоча б одна із перелічених ознак, необхідно звернутися до лікаря. Для того, щоб позбутися молочниці, необхідно утримуватись від сексуальних контактів у період лікування і дотримуватись правил особистої гігієни. Лікувати молочницю необхідно шляхом знищення збудника. Перш за все, варто припинити користуватися контрацептивами або просто замінити їх. Також необхідно припинити прийом антибактеріальних препаратів та антибіотиків.
Сьогодні існує маса способів лікування молочниці. Можна скористатися препаратами місцевої дії – це мазі, креми, вагінальні свічки, а також таблетками. Ще можна додати природні засоби лікування молочниці, які діють в двох напрямках. Одні знищують мікроорганізми, що викликають хворобу, в той час як інші зміцнюють імунітет. При легких формах молочниці народна медицина рекомендує спринцювання, зокрема календулою і ромашкою. На літр окропу береться одна столова ложка ромашки і дві столові ложки календули. Залиште трави настоюватись протягом ночі, потім можете застосовувати просіджений настій. Зміцнює імунітет, сприяє лікуванню молочниці збір таких лікарських трав, як ягоди ялівцю, квіти ромашки і нагідок, листя шавлі і евкаліпта, березові і тополині бруньки, деревій. Візьміть дві столові ложки суміші лікарських трав на літр окропу, помістіть в термос і залиште на ніч. Пийте третину склянки настою за півгодини перед кожним прийманням їжі протягом місяця. Також підтримати організм під час лікування молочниці можна за допомогою прийому комплексних препаратів, що містять виключно натуральні компоненти та сприяють відновленню рівноваги мікрофлори та підтримують здоров'я вагіни. Одним з таких препаратів є Івоніка Гербал МО. Він допомагає усунути неприємні симптоми молочниці, а завдяки унікальній комбінації пробіотиків та антиоксидантів підтримує здорову мікрофлору не тільки піхви, але і кишківника, тим самим зміцнюючи імунну систему організму. Регулярне використання цього препарату, в складі якого є лише натуральні екстракти листя чорного горіха, бруньок гвоздики, кісточок грейпфруту, листя оливи та кореневища куркуми, зміцнить ваш імунітет та зменшить ризик розвитку рецидивів молочниці.